Можемо переходити до лабораторної і починати її робити. Так, ось ми заходимо. Як завжди, на Portswigger є інформація про вразливість, про те, як це все працює, і звідси ми можемо йти. Знаходимо першу лабораторну. Ось вона, лабораторна. В нас буде виглядати ось так запит в базу даних. Тобто ми говоримо, що вибери нам всі з таблички продукт, да, де категорія буде там умовно gifts. І виведе тільки актуальні, так, тобто ті, які є опубліковані. Тому що тут задача цієї лабораторної вивести не тільки опубліковані, тобто не тільки released, да, а якісь приховані товари. Да, і ось що для того, щоб вирішити цю лабораторну, потрібно вивести не зарелізені продукти, тобто продукти, які не являються опубліковані. Цю штуку ми з вами скопіюємо, що ми будемо з нею будемо на ній розглядати. Піднімаємо лабораторну. Нам цього разу не треба бурп сьют, тому що лабораторна дуже проста. Ми зараз швидко її зробимо. Так, і ось у нас є наші таби, так, тобто ми по них клацаємо. Ми бачимо, що наші товари, наші продукти сортуються. Якщо ми натиснемо All, ми побачимо, що їх у нас раз, два, три на 4, 12 штук. Тобто загалом 12. І ми побачимо, що коли ми вибираємо якусь табу, ми ходимо в категорії, так, і вказуємо якусь категорію. Тобто в даний момент у нас категорія Pets. Тобто тут у нас категорія Gifts, да, а в нас Pets. Що нам треба зробити? Нам треба нехтувати ось цією частиною, тобто зробити так, щоб вона не виконувалась, закоментувати частину. Для того, щоб закоментувати, ми ставимо два тире. І також нам потрібно зрозуміти, як ми можемо зробити так, щоб ось цю штуку ми закрили, і просто ми, наприклад, зробимо так, як нам треба отримати true, да, то ми просто зробимо що ось такий запит, що чи дорівнює одиничка одинички. І такий запит, він, як завжди, буде true, через те, що це, в принципі, простий логічний запит, тому нам треба це і зробити. Для того, щоб це зробити, нам потрібно перевірити, як ми можемо закрити наш запит. Можемо спробувати решітку, наприклад. Відправляємо решітку, бачимо, що нічого не відпрацювало адекватно. Відправляємо, наприклад, ось так робимо. Так, і ми бачимо, що сервер не відпрацював. Сервер не відпрацював, тому що ми вставили ось сюди ще один символ, так, ну ось такий, як він і був. І, відповідно, через це в нас обірвалося. Тому ми спробуємо зараз зробити трошки по-іншому. Так, тут воно відразу його кодує. Ставимо ось таку штуку і ставимо коментар. І ось ми бачимо, що він у нас вивівся, тобто воно його з'їло. Ось тут ми обірвали нашу with, так. А ось цю частину ми далі просто закоментували, тобто вона не буде виконуватись. І тепер нам потрібно вставити нашу частину з OR дорівнює 1. Порівняння, чи буде 1 дорівнювати одиниці. Що ми робимо? Можемо видаляти, а можемо просто переписати. Ми знаємо, що відсоток 20 – це в нас пробіл, тому ми будемо вставляти ось тут наше. Так, or 1 дорівнює 1. Так, ось ми з вами вставили. Бачимо congratulations. Пам'ятали, що у нас було 3 на 4, тобто 12. Рахуємо тут. Раз, 2, 3, 4, 5. 5 на 4 – 20. Тобто ми бачимо, що в нас з'явилося 8 нових продуктів, які були не зарелізені. Так? Тобто ми їх можемо подивитися, і, в принципі, ми отримали ту інформацію, яка нам потрібна. Давайте зараз, так як лабораторна дуже проста, в принципі, ми її автоматизуємо в Python, через те, що, в принципі, тут нічого важкого взагалі немає. Так, окей, що нам потрібно? Нам потрібна бібліотека request для того, щоб відправити запит. Requests. Нам потрібно її імпортувати і інсталювати. У мене вона інстальована, якщо у вас вона не інстальована, то робите це або ось тут через pip install. Ось так. У мене інстальовано, ну і просто спробую оновити. Або ось сюди interpreter setting. Натискаєте плюс, пишете requests, requests, сюди, install package і встановлюєте. Так, можемо ще оновити наш pip. Нас воно просить. Так, хорошо. Значить, що нам потрібно тут? Нам потрібно буде відправити запит. Для того, щоб нам відправити запит, там буде звичайний get-запит, так, тобто, в принципі, ми будемо зчитувати інформацію. Нам потрібно буде вказати нашу URL. Вказуємо URL. Тут нагадаю, що ці лабораторні закриваються, так як ми її вирішили, і вона просто потім закриється. Ну, поки копіюємо, нам треба ось ця частина. Так. Ось так. Ось так. Ми можемо, в принципі, зробити якийсь список для перебору, так, для перебору SQL injection. Давайте ми його зробимо, просто щоб трошки попрактикуватися в переборі. Так, injection дорівнює одиничну зробимо. Зробимо, давайте 0 byte. Так, давайте що ще зробимо? Зробимо це, який у нас працює, тобто Закриваємо і коментуємо. Давайте тепер ми будемо перебирати. Перебираємо ми за допомогою цикла for in. Да? Беремо наш список з ін'єкціями, з варіантами ін'єкцій. І, відповідно, для того, щоб нам його повністю, щоб він відпрацював, нам його потрібно об'єднати з нашим URL. Так, робимо response, куди ми будемо зберігати результат. Response. Response дорівнює requests request. Тут у нас буде метод тут get. Так, тут у нас буде наша URL плюс I. Ну і треба вказати, що це URL. Ось так. Ми можемо перевіряти статус код. Response response.status code. І давайте виводити наше I, щоб ми бачили, яка саме частина як відреагувала. Хоча, звісно, ми будемо відправляти повний URL, тобто ми будемо до базового додавати і вже, відповідно, так опрацьовувати його. Давайте ми запустимо. Бачимо, що 500, 500 і ось тут 200. Тобто, в принципі, ви можете зробити набагато ширший собі цей список, да, і перевіряти. Ми бачимо ось таке, тому давайте ми зробимо наш final part. Final part. Так. Так. І сюди засунемо наше OR. 1 дорівнює 1. Ще раз візьмемо get запит. Це ми можемо навіть закоментувати, щоб воно нам не заважало. І тепер замість I ми вставляємо final part. Так, і давайте ми. Що ми зробимо? Ми принтанемо весь response, подивимося. Текст. Запускаємо ще раз. Так, і ось ми бачимо продукти. Можемо, в принципі, я думаю, що по знаку долара порахувати їх 20 штук. Да. Ну, ми з вами так і рахували, що було 12, потім їх стало 20, тобто вивело 8 нових. Да? Тобто ми бачимо за рахунок того, що в них є ціна, ми бачимо, що вони вводяться. Тобто, в принципі, так лабораторну зробити, якщо це робити на Python, ну, звичайно, це захардкодили ми, тому, в принципі, тут якби немає якоїсь логіки, яка нам допомагає розібратися з лабораторною. Ну і то, що я говорив, що ми знаємо, наприклад, що якщо ми натиснули на pets і було pets вразливе, да, що ми могли сюди дописувати, то так само і буде food і drink, через те, що ми все рівно цю частину видаляємо, і нам важливо тільки категорія після дорівнює. Так? Так.